Глотати з древнього іврита. Від дієслова лаат, що означає годувати, жадібно ковтати, тобто глотати. Є один приклад в Біблії – галітені, що означає, перекладається на «годуй мене». Він зустрічається лише раз. Але якщо я скажу «я ковтав», то буде галітеті, що ви можете вже побачити, звучить як глотати. А також дієслово в першій особі однини в минулому може бути інфінітивом при деяких випадках. Галітеті. А тепер ковтай. Галат. Якщо до одної людини – галаті. Якщо до жінки – галату. Якщо до множини людей. Завдяки цим наказовим способам ми можемо побачити багато чого. Ми їх, звісно, сконструювали, тому що в Біблії є один приклад, але правила одні й ті самі, ми можемо використати правила древнього івриту, і після того все стає для нас зрозуміло.